Добрий день.
Правопорушення.
Представте, будь ласка, ви.
Я вам представився.
Я не чув.
Та що ви не чули, це ваше бачення. Я можу, так.
Ну там, та, а це моя проблема.
Я можу вам посвідчення показати, що треба.
Добре, далі поїхав.
Будь ласка.
Поїхав, давайте тобі посвідчення. Хапіцький Сергій Васильович. Добре, добре.
Номер.
Номер, номер ваш, да, да, ваш цей, як називається?
Що?
Нагрудний знак.
Де таке пише нагрудний знак? Ви читайте, ви читайте, що тут пише.
Я поняв. Супер, супер. Добре, давай, давай, далі, говори далі.
Що тут пише? Спеціальний жетон.
Будемо чувак говорити інакше, я тобі говорю. Добре.
Нагрудний знак. Це не ГАІ, що нагрудний знак.
Добре, опера.
А спеціальний жетон мій ось тут.
Все, от, бачите, він, де від нього стоїть?
Бачите? Ось. Бачите?
Схований.
Сховано.
Добре, все класно.
Оце є спеціальний жетон, а не нагрудний знак.
Все класно, добре, хлопці, будемо говорити далі. Добре, поїхали далі.
Все, ви познімали?
Так, познімав.
Дякую.
Далі причина моєї, ну, як ви кажете, зупин...
Зупинки?
зупинки.
Ви, ви самі
Я...
Самі, ви самі зупинилися
зупинили.
Так, я сам зупинився.
порушення правил дорожнього руху.
Так.
Я сам зупинився, так.
Стаття порушення правил дорожнього руху.
Я покажу, де я зупинився. Відійдіть, будь ласка.
Я вам забороняю вийти з транспортного засобу.
Ага, ви мені забороняєте йти з транспорту.
Так, спеціальний засіб.
Зрозумів, добре, далі будемо говорити.
Дякую. Будемо говорити.
Ой, чувак, ми будемо в суді говорити інакше.
Будемо тоді говорити інакше.
Ти догрався.
Дякую.
Ти такий, ти такий мудрий чувак, я тебе багато чув.
Ми, ми за когось другого би слухали.
Добре, що на мене попав. Подивимося, подивимося. Так, говорить за що?
За порушення правил дорожнього руху.
Яких?
Другий ряд проїзна частина, зупинка стоянка.
Е, де, де тут є другий ряд? Є якийсь знак.
Дивіться, перший ряд припаркований там, а ми стоїмо в другому.
Дивіться, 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 дивіться. Є якийсь знак, що десь тут є. І думаю, зараз, зараз познімаю, він мене випускає з автомобіля, зараз я вийду і позніму. Де тут є, де тут є два ряди?
Так, зараз ми на вас адміністративний матеріал. Відносно вас складаємо адміністративну постанову, після чого ви можете здійснювати будь-які свої дії.
Так, за що? За що ви пояснили?
Прошу порушив правила дорожнього руху.
Які?
Ви зупинились при проїзній частині в другому ряді.
Добре, тут є другий ряд, так?
Так.
Добре, зараз будемо.
Перший ряд, бачите, припаркований вон там.
Там є паркінг, це не перший ряд. Якщо ви не розумієтеся, то...
А де є знак паркінг?
Де є знак паркінг? А де є знак другий ряд, покажіть мені.
<laughs> Це знак не може бути другий ряд.
А, не може бути другий ряд, так? Ви собі придумали самі то другий ряд, так?
Є право дорожнього руху.
Ага, зрозумів, добре.
Знаку, знаку другий ряд його апріорі не існує.
Що, що, ще раз?
Кажу, що знаку другий ряд його апріорі не існує.
Не існує такого знаку, так? Ага, добре, хлопці, добре було. Ой-ой-ой. Я адвоката не можу на, на, на вас, хлопці, я, я не пожалів гроші на що, просто-напросто би вас поставити на місце.
Ваше... Ми зараз роз'яснимо, ми зараз роз'яснимо ваші, ваші конституційні права, статтю двісті шістдесят п'ять Конституції України про адміністративне правопорушення, так само статтю шістдесят три Конституції України.
Ну, давайте, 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 я чекаю, роз'ясните, ну. Ну, я чекаю.
Ваші права і обов'язки. Нема проблем.
Я чекаю.
Зараз ми оформимо матеріал, будемо ознайомитися з матеріалом справи і будемо все розказати.
Так, ви, ви сказали, що не будете, ви сказали, що не будете, Паша сказала мені, що не будете нічого писати, нічого не будете оформляти.
Хто вам так казав?
Ви тільки що сказали, що ви не хочете.
Що оформляти? Протокол не оформляється, оформляється постанова.
Я вам, ага, ну.
Протокол тільки судове рішення.
Я вам сказав, оформляйте, ви сказали, що ви не будете, мені оформляти не хочете.
Ви сказали, оформляйте протокол. Я вам сказав, що протокол ми не оформляємо, ми оформляємо постанову.
Зрозумів, добре.
Дякую.
Далі, поїхав. Що далі?
Далі інспектор набуває на вас постанову про адміністративне правопорушення у сфері безпеки дорожнього руху, який застосовує не в автоматичному режимі.
Так. Так.
Дякую.
Я вам пояснив, що я тут зупинився на одну хвилинку, включив аварійний знак.
Чому? Ви нам пояснили, що ви поломились. Тепер ви пояснили, що ви зупинились на одну хвилину.
Так. Так, нехай не буде поломився, ну і що?
Ну, чого ви не виконали умови, які передбачені водію?
Я стою одну хвилину, я не встиг навіть вийти з машини. Нема нічого такого проблем.
Що ж що не робити?
Ви на військовому обліку перебуваєте?
Буває.
Пане, що у вас з військовим обліком?
Зараз ми закличемо працівників Т Ц К, та
Все порядок?
Все добре? Що маєте з документів?
Все, що мені треба, я все маю.
Покажіть, будь ласка.
Чому я вам показую? Ви хто такий?
Тому що з військкомату.
Ви хто такий?
Працівник Т Ц К.
<laughs> Це слово з військкомату мені нічого не говорить, розумієте? Кому я маю право, кому я маю документи показувати, ви знаєте?
Дивіться, е, дивіться, ви сьогодні
Дивлюсь.
Є? А?
стоїте на військовому обліку?
Я стою.
Точно?
Точно.
Маєте всі документи?
Це мої, це мої, ну, мої проблеми, чи я маю, чи не маю, що я собі що роблю.
Скажіть, будь ласка, де ви проживаєте?
Це собі все моє, я вам все поясню. Я вам нічого не буду говорити.
Де ви проживаєте?
Якщо ви незаконно на мене складаєте протокол, я вам нічого не буду пояснювати.
У вас карта в судовому порядку.
Я не хочу, я казав, складайте протокол, де будемо говорити.
Ми не складаємо протокол, постанову.
Складайте. Ну складайте постанову, будемо говорити.
Але нам треба показати, де ви проживаєте.
Так, так.
Де проживаєте?
У вас є документи всі мої, у вас все є.
Напевно, що Залуччя.
Ну. У вас все моє, що вам казати.
Є посвідчення водія, посвідчення водія не вказано, де ви живете.
Ну, ви маєте, ви маєте дані на мене все.
Де? Ми маємо тільки ваше посвідчення водія.
У посвідченні моєму. Ну, у дії там є всі, всі мої дані, ви все маєте.
Дії, ну дії, ми нам дії не показали, нам показали посвідчення водія. Де проживаєте, Сергій?
Що відмовився надати, то все.
Де проживаєте?
Залуча.
Прошу.
Залуча.
Горішні, горішні.
Говориш.
Горішні.
Говориш.
Вулиця яка Перемога?
Не знаю.
Центральна один.
Пиши, пиши, що хочеш.
Дякую. Ми не пишемо, друкуємо.
Ви друкуєте?
Бачите, бодікамера зафіксує, як ви зупинили згідно швидкісного магазину.
Давайте друкуйте.
Бачите, от фіксуємо бодікамеру. Дякую.
Фіксуйте, фіксуйте.
Фіксуємо.
Треба було починати, що тут слава магазин.
Я вам пояснив, що я зупинився на одну хвилину. Ви почали мені зразу ускладнювати ситуацію.
Починати слава магазин, правильно?
Ускладнюємо.
А ви самі собі складіть.
Добре, подивимося, хто буде ускладнювати, хто буде що робити.
Подивимося.
Бач.
Технічний контроль транспортного засобу має.
Що це таке?
Така.
Що це таке?
Технічний контроль транспортного засобу.
Що це таке, поясніть? Бо я таке перш...
Я маю водійові, який керує транспортним засобом, повна маса яка, скільки у вас?
Я таке взагалі перш... перший раз це чую. Три з половиною.
Прошу.
До трьох з половиною.
Ви маєте мати технічний контроль.
Це кожен автомобіль до трьох з половиною йде.
Прошу.
Кожен автомобіль йде до трьох з половиною.
І що?
Ну та який контроль?
Технічний контроль.
Що це таке?
Отака.
Що це таке?
Обов'язковий технічний контроль.
Це звідки ти таке придумав, поясни, я не розумію. Що ти собі чесно собі що хочеш таке поняв, да?
А я вам чесно, то, що ви повинні мати як водій транспортного засобу до трьох з
Ну давай, добре, добре. Давай ще щось скажи мені, що тобі аптечку показати, вогнегасник, щось і кажи.
Що тут аптечка?
Ну та є що, ти шукаєш, що, що далі можемо говорити, давай.
А що я можу з вами говорити?
Ну та я, я з тобою теж не хочу нічого говорити. Але.
Ну це і все. Я вас запитав документ.
Ми будемо, можемо з тобою в суді говорити, інакше ми з тобою не будемо говорити.
А?
Ну.
Що, де говорити?
В суді будемо говорити.
Добре, добре.
Буде тобі добре.
Вже йду, так.
Ми вам даємо копію постанови зараз скаржить.
Обов'язково. Ну а як ти думаєш, що ти... Ви собі будете робити, що хотіти, і собі думаєте, це нормально, ні?
Де це ви робите, що хочете?
Я роблю, що хочу. Я зупинився на одну минуту на аварійці, а ти що мені кажеш, тут не можна, бо тут є дві полоси.
Ми вам зробили, ми вам зробили попередження, за тому ви...
Ви зробили, не знаю, кому ви собі піпкали, кому ви там піпкали, чи ті, хто, хто йшов по дорозі, що я що знаю, кому піпкали?
Ні, ми вам. А яка різниця? А яка різниця, кому ми піпкали? Чи...
По-перше, а по-друге, я кажу, що я не маю права постояти одну, одну хвилину, чи що?
А ви хоча б знаєте, що означає те, що мій піпкають ці сигнали, для кого не подаються? Для інших учасників дорожнього руху.
Я ще раз кажу, я знаю для кого. А звідки знаю для кого ви піпкали?
Ви також відноситеся до інших учасників дорожнього руху.
Тут стояло п'ять автомобілів, для кого ви що піпкали? Чи комусь ви піпкали, чи що? Я звідки знаю?
Так ми до вас під'їхали, показали, заберіть, будь ласка, автомобіль.
Ну я звідки знаю?
Про що ви зараз говорите?
Ну, от як ви сказали, сказав, забираю.
Я от про що зараз говорите?
Я сказав, що зараз заберу.
Коли зараз? Година, дві, три.
Я вам сказав, що зараз заберу, ви сказали, що ні.
Що, ви не розумієте, що є стаття з порушенням взагалі, що?
Ну, то... Все добре, пишіть, ну пишіть постанову, чого ви чекаєте?
Я ж написав.
Ну давайте, що підписувати, що, що підписувати?
Що ви, ви що говорите, чи я можу зачитати, що я вас виніс? Можна?
Читайте, читайте, я слухаю.
Кутенко Віталій Іванович, хочу повідомити, що відносно вас було винесено адміністративну постанову частини першої статті сто двадцять другої.
Ну що?
Те, що ви в місті Снятин по вулиці Шевченка керуючи транспортним засобом порушили вимоги дорожнього е, закону України про дорожні, е, правил дорожнього руху п'ятнадцять п'ять П Д України, а саме, зокрема, здійснив зупинку другим рядом.
Зараз, п'ять хвилин.
Санкція ці передбачає накладення адмінштрафу сумі триста сорок гривень. Зрозуміло вам?
За що?
Також хочу сказати, що згідно статті шістдесят третьої маєте право несете відповідальність за відмову в дачі пояснень та показань відносно себе, своїх рідних та близьких осіб, яких визначено законом.
Ви почитали, за що я, на що я нарушив?
Також згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адмінправопорушення, особа, яка притягається до адмінвідповідальності, несе відповіда... має право ознайомитися з матеріалами справи, задати клопотання, ознайомитися з доказами, користуватися послугами адвоката або іншого фахівця галузі права, якщо не <clears throat> або іншого фахівця, який має право на надання юридичної допомоги особисто або за дорученням юридичної особи, користуватися перекладачем, якщо не володієте мовою, якою ведеться провадження, оскаржити постанову. Зрозуміло вам?
Прочитали мої права. Зрозуміло?
Зараз я роздрукую постанову, ви копію будете отримувати?
Ну, то звичайно. Я хочу ще описати в копії щось.
Нема там нічого не пише.
Не можна. Добре, все, все класно.
Добре, тільки береться підпис про те, що ви її отримали.
Так.
Ви маєте десять днів на оскарження нашої постанови вищих інстанцій, зокрема суда.
Так. Ні, ні, у, коп, у копії складається протокол, у протоколі описується. Чого ви мене зупинили, що, що, яка ситуація?
Це не протокол, це постанова, ще раз поясню. Протокол – це судове рішення. А це постанова про адміністративне правопорушення сфери безпеки дорожнього руху, яке зафіксоване не в автоматичному режимі. Тобто, бачите, от виходить копія, далі ви берете копію, ставите підпис про отримання копії постанови про адміністративне правопорушення і звертаєтесь до суду, якщо ви не згідні з порушенням. Маєте десять днів на оскарження нашої постанови вищих інстанцій, зокрема суда. Вам зрозуміло?
Що сказав?
Зрозуміло вам?
Ні.
Я зря.
Ще така, така фігня, де зупинилися поліцейські, самі нарушили, зупинилися на пішохідному переході.
Будете отримати копію постанови.
То нічого, то все нормально.
Дивіться, у нас вімкнений маяк синього кольору, бачите?
Бачу.
Маяк, який дозволяє,
Ви могли зупинитися і ззаді, і далі за, за цим.
який дозволяє нам відхилятися від правил дорожнього руху.
Все зрозуміло, вам все дозволяється, я поняв, вам все дозволяється. Будемо будем бачити, що вам дозволяється.
Нам не все дозволяється.
Побачимо.
Прошу.
Побачимо, що вам дозволяється далі.
Ви будете розписуватись постанову про правопорушення?
Не буду.
Відмовляєтесь?
Я, це, це, я штраф не, я за штраф ніякий не розписуюся. Я штраф не згідний з вами.
Це не штраф, дивіться.
Я з вами не згідний, я вам пояснив?
Тобто, якщо ви хочете оскаржити, які протягом десяти робочих днів, треба мати цю копію на руках і піти з нею в суд.
Це ви розписуєтесь не штраф, що ви згідні, ви розписуєтесь копію, копію постанови, що ви отримали.
То, що ви її отримали просто.
Я по першим ділом, що я її розписую, хочу описати, чому, чому я не згідний.
Дивіться, тут не передбачено таку, такого, як описати.
Ну, а як, а як я маю підписатися, я підписався на штраф, так?
Ви підписалися за те, що ви отримали копію постанови.
Так, ну це штраф, так?
Ні, тут тільки два підписи. Перший про те, що ви ознайомлені і згідні, другий підпис про те, що ви отримали. Ви ставите підпис за те, про те, що ви отримали копію постанови, ми її даємо вам на руку. Все.
Ну, покажіть, де, де я маю підписатися, що я отримав копію, а не те, що я згідний за штраф.
Тут нема такої графи згідні штраф.
Потім зараз не було б.
Копію постанови ви отримали. Далі статтю двісті шістдесят вісім ми вам розказали, так? Ваші права згідно Кодексу України про адміністративне правопорушення. Далі ставите два підписи, один тут, другий тут, і ви отримуєте копію. Далі з цієї копії ви звертаєтесь до суду. Для того, щоб звернутися до суду, вам потрібно мати копію постанови.
Зрозумів, але ну, би не було потім проблем, що я підписався десь, що я вже, ну, ну як сказати, усвідомив це і згідний за це. Ви, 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 ви це мене попереджаєте, що там нема такого, так?
Дивіться. Дивіться, тут нема такого, є просто стаття двісті шістдесят вісім Кодексу України про адміністративне правопорушення. Строк оскарження за статтею двісті вісімдесят дев'ять. То вам роз'ясню, що ви маєте десять днів на оскарження постанови. Бачите, от є. Стаття двісті вісімдесят дев'ята Кодексу України про адміністративне правопорушення. Я вам роз'яснив, що ви маєте десять днів на оскарження нашої постанови, вищій інстанції постанову суда.
Угу. Угу.
Вам зрозуміли ваші працівники?
Зрозумів.
Що кажете, панове командира?
Я не знаю, нам треба встановити чоловіка, чи він перебуває на військовому обліку.
Я вам показав документ?
Як ваша фамілія?
Я документи показав інспектору?
Так.
Ну, які проблеми?
Будете розписувати постанову?
Давайте я її отримую, забираю, але я ще скажу, щоб не було, щоб там не було потім проблем, що я підписався на штраф, що я не згідний штраф. Я вам поясню зразу, що я не згідний штраф.
Ну? Я ще раз вам поясню, ви не розписуєтесь за штраф. Що тут штраф? Ви розписуєте те, що ви отримаєте копію постанови.
Добре, давай, давайте розпишу, що я отримую копію.
Ви на військовому обліку перебуваєте?
Та буває, це не переймаюся,
Боже, Боже, що ви
Не
інвалід, не срать.
хочете, хлопці?
переймайтесь, будь ласка, йдемо, йдемо працівниками.
Маєте що робити?
Не переймаюся фігню.
Ходіть, е, зараз працівники центру комплектування уточнюють ваші анкетні дані, чи ви перебуваєте на анкетні.
Ми собі уточняють то їхні проблеми.
Ой, перебуває він, він хворий, що?
Та їх обудь, спокойся.
Ви хворі?
Ну, бо це...
Хворий, хворий.
Вже не хочете знімати на камеру?
Знімати вас далі, то?
Знімаєте?
Так, давайте.
Бажано би ви це не робили, серйозно.
А чого?
Бо то я не люблю, коли на камеру знімають.
А чому ви до мене підійшли, я не смію питати?
Бо то ж ми з вами спілкуємося, беруть на камеру знімають.
Ну чому ви до мене підійшли? Я вас, я до вас підходив, чи вас кликав, чи я з вами щось...
Ми, ми, ми представники Т Ц К Снятинського другого відділення. Чи стоїте на військовому обліку? Все більше нічого від вас не хочемо.
Ну я ще раз сказав, це собі, ну, я, я з інспектором, я можу вам показати документи, я інспектор можу це.
Він на військовому обліку.
З вами я взагалі не маю про що говорити, розумієте?
Так, а ви що?
Давайте підписуємо.
Маєте руку, будь ласка. Тут дві галочки на ваш підпис.
А що робити, так?
Тут?
Так. Це те, що воно ясно статті двісті шістдесят вісім, двісті вісімдесят дев'ять. Тут ваші внизу галочки. Галочки підпис. Копії постанови отримано. Бачите, це те, що ви отримаєте копію постанови. Це не те, що ви згідні штраф.
Ну, дивіться, бо я кажу, я, я з цим іду в суд зразу, просто я вам поясню, щоб не було потім, ну, що я підписав, що штраф.
Нема такого пункту. Майдан Січових Стрільців шістдесят два.
Добре.
Снятинський районний суд.
Добре, я знаю, куди йти, я знаю, не можу.
Позовна заява. Позовна заява на працівників поліції безкоштовно.
Так, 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 так.
Якщо ви йдете свої права. Фото відеофіксація благополуччя за справи.
Так, я це все в курсі, я це того, того я вас знімав і того це все робив.
двісті Ви не знімаєте.
Так.
Ви не знімали, а документували. Знімати можна.
Документували, добре, нема проблем. Все?
Зараз вам не порушено.
Давай.